Опа! בוקר טוב на євриті означає добрий ранок. І ми сьогодні в Галіті виїхали покататися, трошки розкататися і будемо їхати в стріт. До речі, я знімаю на нову GoPro, яку подарила мені моя дівчина на Новий рік. І сьогодні 2023 рік. Да, Аркадій?
Влог, блядь!
Накатались в скейт-паркі, зараз їдемо трошки на стріток. Приїхали на отакі от желізні грані. Зараз будемо щось на них пробувати.
Коротше, у мене закінчилась батарея на GoPro, і ми зняли трошки на айфончик. <laughs> Ми міняємо зараз наступний спот. Новий, до речі, відкрився біля Азріелі в Тель-Авіві. Зараз подивимось, що там. Давай. Metal Bikes. Ту-ту. Розгончик. Дропшенберд. І ось новенький спотик. Отакі от бровочки. На них вже катались скейтери. І сьогодні покатаємось ми BMX. Коротше, тут трохи незручний спот, так як тут є такі дерева і клумби. Пацани вже втомились і половина з них роз'їхались. Я також втомився, я думаю, що ми повернемось наступний раз до цього споту і все-таки щось знімемо тут. Но сьогодні вже на чилі, на розслабоні. Йоу, народ, от такий от короткий влог сьогодні вийшов з скейт-парку і одного споту. На цьому споті тільки Фред зняв один кліп. А наступний шабат, я думаю, ми будемо кататись в Петах Тикві, так як тої суботи були дожді. І там є ще багато незакритих спотів, ми хочемо заїхати туди. Пока.